Так, я би розділив. Землю красить сонце, а людину праця.
Hot pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we feel.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді набір комбінованих ключів від торгової марки Aloid.
Cover up, don't show your face. Miss
Ну і звичайно, я їх буду порівнювати з іншими торговими марками. Буду порівнювати з Topex, ProLine, торгова марка з Епіцентра, Expert і Top Tools, Top Tools з Епіцентра. Багато людей, хто мене дивиться, люди знають, що я для себе недавно відкрив Aloid, я ним користуюся тим Aloid, тут вже немає тріщоток, тому що я їх поламав в тесті. Шестигранники Aloid дуже давно, десь третій рік, три роки я ними користуюсь, також три роки на постійній основі користуюся торксами. Саме головне, що подобається, що кріплення тут не поламалося, все тримається купи. Зйомниками стопорних кілець користуюся також дуже часто. Я навіть не знав, що це Aloid, просто не звертав, просто не звертав уваги. Прийшов на ринок, кажу, дай мені якісь зйомники стопорних кілець, щоб я в своєму мусорі зразу міг їх зразу знайти. Тобто колір такий, який зразу кидається в очі, їх можна знайти. Також, також, як ви бачите, я користуюся і ручним інструментом Дніпро-М, викрутки Дніпро-М в мене є, і також є Aloid, Intertool, в мене дуже багато різного ручного інструменту, я люблю експериментувати. Так, відразу покажу, що в цьому наборі від шість до двадцяти двох, тобто, як бачите, вся нумерація ключів тут присутня. Також дуже класно, що є ось тут така петля, тобто ці ключі можна повісити в гаражі чи в майстерні на стіну. Нічого абсолютно не вилітає, ключі нормально зафіксовані. Ну, як бачите, тримаються купи. Покажу зблизька фіксацію, як бачите, є такий гачок. Так, покажу, що кожен ключ зроблений із хром-ванадію і також має фірмовий логотип Aloid. Також покажу, що самі малі ключі, як бачите, мають нормально вибиті цифри. І покажу, як це виглядає в дешмані. Ну, як бачите, в дешмані також все це нормально виглядає, тобто цифри навчились вони відбивати, а от яка якість, ми це все з вами перевіримо. Так, друзі, от взяв ключ Expert і хочу показати зблизька, як виглядає Expert, як виглядає Aloid. Видно, що Aloid ліпше виконаний, ну і відповідно Aloid дванадцять тонший трішки від Expert. І тут також видно по накидному, що трішки тонший. Друзі, тонше це навіть краще, підлізти можна буде в важкодоступні місця. Порівняю, як виглядає ProLine ProLine має приблизно таку саму товщину, навіть трішки грубший, чуть-чуть грубший, непомітно. Так, і порівняю вам Aloid з Topex. Також в Topex цифра дуже добре вибита. І по товщині плюс-мінус одинакові по товщині. Беру ось в руки ключ дешманський чотирнадцять п'ятнадцять і смішно з нього. По-перше, немає ніякого плеча, бачите, відповідно, в Aloid яке плече. Ну, що зробиш, дешман, він і в Африці дешман, але мені просто цікаво порівняти його з якісним ключом. І також, друзі, хочу показати, що дуже важливо, що Aloid довший від Topex, бачите, набагато довше, порівнює два ключа, тобто чим довший ключ, тим е, краще, ліпше плече. дванадцятка з ProLine одинакові, дванадцятка з Expert також одинакові. Так, давайте перевіримо, як дешевий ключ круто гайки. Так, ну все, дешевий ключ вже не хоче крутити, тобто, бачите, вже спригує. Тобто цей ключ вже не хоче крутити. Пробуємо такий самий Aloid. Aloid без проблем. Як бачите, ще крутить, дожимає без проблем. Претензій немає. Тобто гайка, як бачите, вже тут іде вироблена з різних сторін, але зацеп в Aloid ще є. Так, покажу, що сталося з дешевим ключем. Як бачите, тому він не ловив і його трішки розігнуло. Сам ключ рожковий розігнуло від навантаження і всередині він покоцаний. Покажу, як виглядає Aloid. Також десятий номер, нічого йому абсолютно не сталося. Взагалі не відчув цієї нагрузки. Так, зажав десятку в лещата. Давайте попробуємо, чи я зможу його поламати. Беру півметрову трубу. Легенько ключ гнеться, друзі, просто легенько гнеться. Я не напрягся, щоб зігнути цей ключ. Давайте пробуємо десятку від Aloid. Що станеться? Ага. Також зігнув, але трішки важче було його погнути. Ну що ж, друзі, тепер в мене буде два ключа для важкодоступних місць.
Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом подивимося, по чому продають набори ключів, той, який у мене в огляді. Для того я зайду в інтернет-магазин Vitol крапка ком крапка ю а, адже тут багато всякого різного ручного інструменту, автоінструменту, автоаксесуарів та автохімії. Тобто вибір тут великий і є на що подивитися та є що пошукати. Але нас цікавить той набір, що з огляду. Ось, будь ласка, відразу видно ціну. І, до речі, друзі, хочу вам сказати, що на всю продукцію Aloid по промокоду Nik аж двадцять відсотків знижки. Отож, друзі, кого цікавлять всякі різні набори ключів, ручного інструменту, шестигранники, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, ось в мене є три ключа На дванадцять. І давайте поміряю кожного товщину. Товщина Expert чотири міліметри. Товщина ProLine також чотири міліметри. А Aloid має три з половиною. Ну що ж, давайте попробуємо, як вони гнуться. Спочатку Expert. Угу. Легенько зігнув. ProLine. Ну, скажу відвертіше, ProLine е, легше гнеться, чим е, навіть той Expert. І давайте Aloid також попробуємо. Aloid приблизно, Aloid приблизно гнувся, так як Expert. Приблизно так. Так, давайте попробуємо доламати і подивимося, що там усередині вже в них. І з якого разу поламається кожен з ключів. Тобто, коли вже розгинав, Aloid поламався. Expert. ProLine. Ох, також є. Ну, приблизно одинаково ламаються. А якщо ти мріяв також ламати ключі, обов'язково став лайк. Я ніколи не ламав ключі, я роблю це вперше. Так, і давайте ще цей дешманський ключ поламаємо. Ну, щоб бачити, які вони всередині. Ну, він з пластиліну, його ламати прийдеться довго. Є. Так, друзі, давайте змоделюємо наступну ситуацію. От я, наприклад, не дивлюсь, якого я розміру взяв ключ. Наприклад, я взяв чотирнадцятий, і він більший, ніж тринадцятий, та? І я хочу е, закрутити гайку, подивимося, що буде, як злизе грані і так далі. Спочатку я тестую Aloid. Все. Провернуло. І ще раз давайте. Так, є. Провернуло. Ну, відразу хочу показати, що абсолютно нічого не сталося. А провернуло колений болт. Ну, маленькі-маленькі, можливо, задири такі, але вони на роботу не впливають. Бачите, так? Так, абсолютно нова головка е, і Topex. Пробуємо, як Topex буде закручувати.
Topex, як на мене, Topex то скоріше зіскакує. Та, та, та. Тобто, дивіться, Topex зараз зіскакує, та. Беру Aloid і Aloid, ні, також не круто. Тобто, одинаково вони проскакують, але зараз подивимось на Topex. Як бачите, Topex має більше м'ятини. Ось, тут видно м'ятина. І ось тут трошечки також видно м'ятина. Це в тому випадку, якщо ви взяли не той ключ, а Aloid, таких м'ятин немає. Прошу дуже. І Aloid я пробував ще раз докрутити, тобто Aloid, як бачите, трішки краще себе показав. Так, тепер робимо все як має бути. тринадцятий ключ. Ключ цей Top Tools, No Name із епіцентра. Пробуємо. Зажимаємо. Ну, звичайно, що ключ пластиліновий. Зажимає, але зіскакує. Покажу, що сталося з Top Tools. Видно, та? Тобто кальоний болт всередині його повністю розцей, розім'яв. Ну, це сталь, пластилін три. На такі ключі нема чого надіятись. Взагалі я не рекомендую їх купувати. Просто ради цікавості тим людям, хто може не знає, я показав. Якщо щось серйозне прийдеться зажати, ось така шляпа, гроші на вітер. Наступний протестую Sigma. Ну, погнали. Буду пробувати з різних сторін. І з однієї, і з другої сторони. Крутить. Так, подивимося, що Sigma. Ну, як бачите, на Sigma також є невеликі такі заусенці, тобто трішечки ключ прим'явся. Тепер тестую Haisser. Haisser краще вже зажимав. Калений гвинт також трішки злизався. Пробую ще раз. О, ну, що тут сказати? Haisser вже не можу зажимати. Так, Haisser вже не можу. Беру через плече і пробуємо через плече.
Ну все, Haisser вже не зажимає, вже злазить з головки. Зараз попробую повернути зворотньою стороною. Все, вже не зажимає, тому що калений гвинт трошки злизався. І дивимось, що сталося з Haisser. Ну, як бачите, навантаження однозначно він витримав більше, ніж Sigma. Трішки також погнуло. Ну і гвинт також трішки злизало. Гвинт іде калений. Ну, самі все бачите. Тепер Aloid тестую. Так, вже не можу. Беру рычаг. Так, друзі, зараз покажу. Реально Aloid тримається на краще. Дивіться, як від Aloid вгнулася труба. Тобто від остальних попередніх о, такого немає, то не витримувало. Тобто, тобто гайка скорше злизувалась. Напевно, рожки ключа трішки розходилися, тому гайка злизувалась. Aloid, бачите, да? Як? Ну, давайте ще дотестую, мені просто цікаво, який його приділ. Так, все. Вже починає зализувати болт. Покажу Aloid грані болта, як бачите, злизало, але безпосередньо на самому ключу абсолютно практично нічого немає. Ну, не так, як, скажімо, в Topex. Не так, як в Topex. Так, закрутив нові гвинти. І тепер у нас на черзі Expert з епіцентра. Expert також гайку злизав. Ну, я вам скажу, тяжкувато ним теж було крутити, що я взяв плече. Бачите, трішечки є е, такі вм'ятини. Скажу, набагато краще виглядає, чим Sigma, і протримався краще, чим Sigma. Ну і тепер ключ Intertool.
Ключ Intertool розгинається відразу, бачите? Зараз покажу вам зблизька. Розгинається ключ Intertool. Бачите, так? Тобто, зверніть увагу на сам рожок. І видно, як він розгинається. Все, ключ Intertool також вже не бере. Грані в гайці злизані. Друзі, ось так. Я би розділив три місця. На першому місці це Aloid Expert, що я здивований з Епіцентра і Haisser. Друге місце Sigma Intertool. І третє, звичайно, ось такий дешман з Епіцентра. Покажу ще раз ось цей Aloid. Ви бачите, губки цілі, Expert. Трішечки, трішечки є, не сильно. Haisser. Haisser трішки більше вже вм'яти немає. Дуже мене розчарував ключ Sigma. Я думав, він буде кращої якості. А тут, бачите, маємо, що маємо. І Intertool також є, як бачите, ось тут зазубрений. Теж приблизно такої якості, як Sigma. Ну і, звичайно, ось цей Toptool, чи як його називають, це взагалі саме Г, що може бути на ринку. Ну, а якщо так не здіватися над ключами, то більш-менш ключі хромвинаді більш-менш всі нормальні. Друзі, я для себе ще раз підкреслив, що Aloid має нормальний ручний інструмент, і мені його не стидно вам рекомендувати, тому що він вам буде служити зі сльозами на очах від щастя. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.